Живим коридором та зі сльозами на очах близько сотні знайомих та близьких проводжали в нескінченність захисника Миколу Бішарова, ім'я якого викарбувалось на сторінках пам'яті боротьби за незалежність України. Микола пішов на фронт захищати наші землі від російської навали навесні минулого року, а сьогодні його рідні та друзі зібралися, щоб провести загиблого воїна в останню путь. Попрощатися з Миколою прийшов і Олександр, колега та друг захисника.
Ми з ним разом і працювали. У нас такий маленький, як бізнес, не бізнес, не знаю. Надійний товариш, помічник, друг. І такий самий він і в своїй сім'ї був. Ну, я його сім'ю знаю трішки. Тобто надійна людина в усіх була напрямках.
Ще до повномасштабного вторгнення захисник їздив на військові навчання в Німеччину, а коли до нашої держави прийшла війна, без роздумів став на захист батьківщини. Микола виборював українські землі в окупантів у лавах 43-ї окремої артилерійської бригади, був гранатометником, захищав нинішнє та майбутнє покоління від ворога на Харківському напрямку, де 24 січня поблизу Іванівки серце мужнього героя перестало битися через підступність російських окупантів.
Жизнерадостный.
Життєрадісна людина, молодий сім'янин, двоє маленьких дітей в нього залишилось. Дружину його знаю, зразкова українська родина, все, що я можу сказати.
У мирному житті Микола з 2022 року працював формувальником ручного формування у фасонно-сталеливарному цеху ливарно-механічного заводу. За короткий час захисник встиг зарекомендувати себе перспективним та старанним працівником. Про нього казали «майбутнє цеху». Але ця кровава війна забрала у нього все – мрії, роботу та найстрашніше – його життя. Тепер Миколі назавжди 38. Свій останній спочинок захисник знайшов на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. У Миколи залишилась мати, брат та дружина, а свого татка ніколи більше не побачать двоє маленьких діточок. Вічна пам'ять герою та співчуття близьким. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.